Деякі дії мають кінець, але не мають початку, інші починаються, але не мають кінця. Все залежить від позиції спостерігача. 27 травня напруженість на афгансько-іранському кордоні загострилась в районі міста Заранж. Двоє людей були вбиті, ще двоє отримали поранення. Але, незважаючи на те, що обидві сторони швидко врегулювали ситуацію, цей інцидент вказує, наскільки глибоко вкорінилась прикордонна суперечка, яка виникла задовго до утворення обох урядів. Але це не конфлікт за територію. Натомість, основною причиною напруги між Афганістаном і Іраном завжди були права на воду. Починаючи з 1870-х років, доступ до води в басейні Сістана став геополітичною точкою тертя. Епіцентр – це річка Гільменд, яка протікає через Афганістан і завершується на сході Ірану. Протягом останніх кількох десятиліть кількість опадів різко зменшилась. Озера Хамун, які колись були колискою цивілізації, стали абсолютно сухими, і тепер зміна клімату загрожує перетворити цей регіон у вічну пустелю. Ця криза посилює багато політичних больових точок, проблеми безпеки кордонів, потоки біженців, войовничість ісламістів та контрабанда. Все це посилює відчуття занепокоєння, недовіри та тривоги. Залишається побачити, чи вдасться вирішити ці розбіжності дипломатичним шляхом, чи якимсь іншим. Країни вступали у війну і за менше. Одне ми знаємо точно – вода – це не просто сукупність атомів. Вона володіє силою формувати як географію, так і політику. Відео взято для перекладу з каналу CaspianReport. В Афганістані, де панує сухий і посушливий клімат, водопостачання здійснюється з річок, що живляться нечастими опадами та водою від танення льодовиків. Управління цими дефіцитними ресурсами є життєво важливими для Афганістану. Але оскільки 3 з 5 головних річок країни перетинають сусідні держави, політика води в Афганістані носить геополітичний характер. З усіх річок регіону найважливішою є Гільменд, яка протікає через Афганістан і закінчується в болотних ділянках Хамун на кордоні з Іраном. Протягом останніх 5000 років ці болота були колискою цивілізації, і їх значення для регіонального сільського господарства підтверджується в давній літературі та релігійних текстах зороастризму. Проте проведений Британією в середині 19 століття кордон ускладнив питання прав на воду. Хоча 95% річки Гельменд пролягає на території Афганістану, рішення, прийняті вище по течії, мають серйозні наслідки для іранського Хамуна.
І хоча обидві держави докладали зусилля до кодифікації прав на воду, остаточної угоди так і не було досягнуто. Іншими словами, ця суперечка не має юридичної основи. Найближчим до обов'язкової угоди є Гельмандський договір по водним ресурсам 1973 року, який створив основу двосторонньої водної політики. Згідно з цим договором, Іран може брати з річки 22 кубічних метри води на секунду, з можливістю купити ще 4 кубічних метри в секунду в роки нормальної кількості опадів. Це становить приблизно 820 мільйонів кубічних метрів води на рік. Але оскільки угода ніколи не була ратифікована, її виконання залежало від добросовісності, яка є так само дефіцитною, як і вода. Політичні розбіжності в обох державах-підписантах не сприяли вирішенню проблеми. Афганський переворот в 1973 році, Іранська революція 1979-го, радянсько-афганська війна, американська окупація Афганістану, а також підйом і подальше відродження руху «Талібан» призвели лише до додаткових перешкод. Оскільки довгострокове планування інфраструктури відбувалось епізодично, і сьогодні більша частина водної інфраструктури Афганістану складається із застарілих об'єктів, здебільшого побудованих у 1950-х роках американськими інженерними фірмами. Сюди входять гребля Аргандаб висотою 44 метри, розташована на північний схід від Кандагара, та гребля Каджакі, розташована за 115 кілометрів вище за течією від Лашкаргаху. Вони були призначені для покращення системи зрошення, запобігання повеням та забезпечення гідроелектроенергією, що дозволило Афганістану досягти самодостатності у виробництві електроенергії. Однак їх було побудовано без проведення відповідних досліджень ґрунту та рельєфу, що з часом призвело до засолення низів'я річок та порушення екосистеми озер Хамун. Погане планування афганців у 1983-му доповнила іранська рибопромислова компанія, яка завезла чужорідні види риби в озера Хамун. Це спричинило величезні збитки, оскільки інвазивні види пожирали очерет озера, який був джерелом їжі в екосистемі. А в 1990-х роках погіршив ситуацію перший уряд талібів, перекривши водопостачання Хамуну на греблі Каджакі. Одне погане рішення слідує за іншим поганим рішенням. Афгано-іранські стосунки погіршились. Ситуація стала настільки напруженою, що у 1998 році, після нападу талібів на іранське консульство в Мазарі-Шарафі, де загинули 8 іранських дипломатів, Тегеран зібрав на кордоні майже 200 тисяч військовослужбовців. Все ж таки Іран вирішив не вторгатись. Але ця ситуація продемонструвала, як швидко суперечки щодо прав на воду можуть перерости в повномасштабний конфлікт.
Після цього Тегеран продовжив підтримувати антиталібські угрупування, включаючи Північний альянс, який після американського вторгнення в 2001 році був включений до складу нового уряду. Незважаючи на це, жорстка позиція Ірану щодо талібів ніколи не була однозначною. Навпаки, стосунки між ними коливаються в залежності від того, хто контролює Кабул. Таким чином, період після вигнання талібів Сполученими Штатами в 2001 році виявився періодом зближення. Водна суперечка продовжувалась, але цього разу з урядом Афганської республіки. Однак центр напруженості змістився від ставлення талібів до шиїтської меншини Афганістану до очевидної толерантності Афганської республіки до торгівлі опіумом та її статусу американського васала. Імовірно, вирушивши на пошуки неприємностей, ви обов'язково їх знайдете. Протягом американської окупації Афганістану Іран був однією з небагатьох країн, що вступили в бій з талібами. Масштаб цих зіткнень зріс після появи у 2015 році ІДІЛ-К. Чисто внутрішня орієнтація руху «Талібан», без сумніву, викликала менше занепокоєння, ніж транснаціональні амбіції Ісламської держави, які загрожували розпалити сунітське повстання в межах іранських кордонів. Відповідно, скарги Тегерана були спрямовані на нову водну інфраструктуру, яка будується в басейні річки Сістан, яка, як він стверджував, зупинить водопостачання Ірану. Сюди входить афганська гребля Камал-Хан, побудована в 2021 році за підтримки Туреччини з потужністю 50 мільйонів кубічних метрів води. Після угоди в Досі 2020 року, яка ознаменувала відступ американських військ, співпраця талібів з Тегераном тільки поглибилась. Але мало хто міг передбачити, як швидко розпадеться Афганська республіка, що застала зненацька навіть іранців. Це співпало з розпалом пандемії COVID-19 та широким дефіцитом води, що спричинило масові протести по всьому Ірану, а також жорстку реакцію уряду. Це поєднання внутрішньої та регіональної нестабільності швидко призвело до прикордонних конфліктів. І коли в липні 2022 року президент Ірану Ібрахім Раїсі наказав своєму уряду тиснути на Кабул для отримання більшої частки води, таліби у відповідь відновили будівництво другої фази греблі Каджакі, загрожуючи затримати ще 1 мільярд кубічних метрів води, поставивши водну безпеку Ірану під ще більшу загрозу. Приблизно в той же час напруженість ще більше зросла після нового припливу афганських біженців, що посилило давню стурбованість Ірану щодо сепаратизму в його південно-східних провінціях Сістан і Белуджистан. Починаючи з 2007 року, Тегеран заборонив афганським біженцям заселятись там, в основному через занепокоєння стосовно статусу регіону як сунітсько домінуючої, маргіналізованої, позбавленої води прикордонної території, що в сукупності є ідеальним підґрунтям для розпалу сепаратистського руху.
Незважаючи на це, є деякі питання, щодо яких обидві сторони зацікавлені у співпраці. Хоча під час існування Афганської республіки, встановленої США, культивування маку стрімко зросло, таліби з тих пір значною мірою викорінили цю торгівлю. Після амністії на врожай 2022 року рішуча боротьба з наркотиками призвела до зменшення виробництва опіуму на 4/5. В Гільменді, фортеці талібів, вона спала на вражаючі 99%. Багато фермерів все ж перейшли на вирощування пшениці, і хоча це допомогло зменшити дефіцит продуктів харчування в державі, яка перебуває під жорсткими санкціями, але вирощування зерна давало меншу норму прибутку. Іноді це спричиняло жорстокі зіткнення між бойовиками Талібану та фермерами. Як і в усіх формах заборони, різке зростання цін створює можливості отримання прибутку для бутлегерів, достатньо відважних, щоб ігнорувати накази талібів. Отже, допомагаючи талібам, Тегеран міг би придушити торгівлю в самому її корені, що допомогло б зменшити навантаження на його власні зусилля у боротьбі з наркотиками, які згасли під тиском його пористого 930-кілометрового афганського кордону. Такі програми стають ще актуальнішими в міру зростання впливу зміни клімату. Вирощування опіуму є не лише більш прибутковим, ніж традиційне сільське господарство, але й вимагає менше води. І будь-яке послаблення впливу Талібану діями ІГІЛ-К чи інших може призвести до повернення врожаю маку за один сезон до рівня, який був до його викорінення. Проте така співпраця між талібами і Тегераном не буде можливою без прогресу в області прав меншин. На сході Ірану, де існує значна кількість антиафганських настроїв, головним чином через біженців, проблеми безпеки кордонів і опіоїдну кризу, яка в основному розглядається як афганська проблема. Тим часом спроби талібів встановити культурну гегемонію пуштунів сильно вдарили по перськомовним меншинам, це включає придушення перської літератури та мови на користь пушту. Взаємні компроміси щодо цього врешті-решт будуть необхідні. Нарешті питання прав на воду повинно бути врегульоване у належним чином ратифікованому договорі. Незважаючи на інші їхні розбіжності, і Тегеран, і Талібан заявляють про свою прихильність Гільменському договору про водні ресурси. І хоча він ніколи не був ратифікований, Афганістан має явну перевагу в перемовинах. Нещодавня напруженість стосувалась не стільки легітимності угоди, скільки питання, чи зобов'язаний Афганістан поставляти Ірану додаткову воду під час посухи. Але в той час, як буквальне тлумачення договору схиляється на користь Афганістану, рух «Талібан» є невизнаним урядом, що з усіх сил намагався підкреслити Тегеран. Тим не менш, таліби залишаються де-факто суверенною владою в Афганістані, незалежно від юридичних формальностей, і таким чином в довгостроковій перспективі Іран, можливо, буде змушений визнати рух «Талібан», можливо, за умови забезпечення більшого захисту своїм етнічно-релігійним представникам в Афганістані.
Це відкрило б доступ до процедур вирішення суперечок, передбачених Гільменським договором, включаючи статтю 4 та додатковий протокол 2, які передбачають детальні процедури врегулювання суперечок спочатку за дипломатичними каналами, потім через арбітраж третьої сторони, а потім через незалежний процес встановлення фактів, який буде проводитись трибуналом. Однак це може бути складним завданням, оскільки це потребує значної підтримки з боку Талібану. Для цього також знадобиться посередник, який зміг би завоювати довіру обох сторін. Найбільш ймовірними кандидатами були б Катар, який був посередником Дохійської угоди 2020 року, або Китай, який нещодавно виступив посередником угод між Іраном і Саудівською Аравією. Що б не сталося, вирішення суперечок відповідає інтересам обох сторін. Спільні проблеми безпеки потребують цього, і крім цього, жодна сторона не може дозволити собі нажити нових ворогів. Різниця між ними є значущою з релігійної, культурної та етнолінгвістичної точки зору. Але дипломатія полягає в тому, щоб робити і говорити найогидніші речі найприємнішим способом. Проте ніде не сказано, що ефективна дипломатія вимагає повного консенсусу. Вона вимагає лише толерантності.